З раночком. В нас сьогодні день переїзду, а також прання.
Поїхали до нової віли. Трохи тяжко. Мені здається, що зараз у нас трішки більше речей, ніж було до того.
Я така, значить, як богиня така. Звізда.
Ну, ми виїхали. І що ми будемо робити? Посидимо в цьому кафе. У нас просто 3 години, ми маємо щось робити. Що будемо робити?
Та я думаю, що погода така так собі. Слухай, нам потрібно попрати речі. Я так кажу, як будто зараз сама в річку піду і така.
А могла б, до речі, такий experience для Ютуба.
Окей.
Ой, вже і наше замовлення. Поки ми тут з тобою теренділи.
А, до речі, сьогодні ж Різдво. Було колись.
Все. Поїхали. І як я вже казала, тут нема пральних машин, тому будемо прати речі в спеціалізованому закладі. Не суть. А тут треба просто здати речі. Кажуть, коли прийти забрати. Бачите, англійська мова – це круто, але треба ще все-таки знати язик жестів, вміти показувати цифри. Зараз вони домовляться. Так, тут, бачите, пральна машина. Спеціальна навчена жіночка прасує речі. Ну, ось так нехитро воно все виглядає. До речі, спідню білизну ми туди не віддавали, бо ми такі люди брезгливі. А ось такі звичайні речі віддали Прати.
Так, тут, коротше, по кількості речей, тобто одна t-shirt десь коштує 3000 рупій. Я там прикріплю, скільки це буде коштувати. І трішки більше реч, десь 4. Я порахувала, в нас 27 або 28 брудних речей, тому зараз нам скажуть, яка буде total price.
О, ну яка весела жіночка. Звуть її Ваян, як і половину жінок на острові. Тому що тут у першої дитини в сім'ї є одне ім'я, у другої дитини в сім'ї інше ім'я. Тобто все дуже просто. Так, що вам там так довго казали? Ого! На всі гроші, коротше, прання.
Ну, на всі гроші, що тут? Так, дякую. Балійською мовою буде суксума. І так потрібно ще робити, якщо що. Це поки я ще пам'ятаю. Так, нам порахували, скільки речей, і в нас вийшло 140 тисяч. Це що, $1?
Ні.
А, ні, це 10. Це трішки менше, ніж 10 доларів. Ну, суксума.
Григорій.
6123 гривны.
Коротше, ну ви засранці.
Хто б казав? Знаєш, скільки там твої?
Засранці, кажу. Такі щасливі, ми здали речі в прання і вирішили пообідати в кафе, де ми були саме перший раз, і все було дуже смачно. Але нам написали, що ми забули куртки на першій віллі, і ми швидко перебудовували маршрут. Та по всім пробкам їхали за ними. А що було по дорозі? Дивіться далі. Так, в нас врізався оцей чувак. Не сильно врізався, але ми маємо про це сказати нашому цьому орендодавцю. Ось він буде дзвонити. Женя вже йому надіслала фото. Що сталося, не сильно, але, до речі, звук був такий, що... Поки що ми не можемо додзвонитися до власника цього авто. Тому взяли, сфоткали номери, посвідчення водія та взяли номер телефону, все відправимо і будемо сподіватися, що вони самі між собою розберуться, тому що пошкодження невелике, але ми ж не хочемо за це платити.
Так, ну ми потрапили у якусь завіхрень подій, тому що все почалось з того, що ми стояли в заторі на горі, і нам почали показувати, що треба розвертатися та їхати іншою дорогою. Ми почали перебудовувати маршрут. Потім нам присилають минулі власники, що ви тут речі забули, а там ключі від квартири, куртки. Коротше, ми молодці. Поки ми проясняємо, де нам забирати речі, в нас просто в якийсь момент <laughs> ми зупиняємося і позаду таке. Я думала, все, що в нас врізалась машина, жопи в нас вже нема, все кінець. Ні, вийшли, все нормально. Коротше, ми їдемо трохи таки, знаєте, за 2 хвилини все <laughs> сталося отак. Сподіваємось, що далі все піде, як і було, гладенько. Євгенія, як ваші відчуття?
Обісралася, тому що я не знаю, що можна було робити в цій ситуації, тому що, по-перше, рентал не бере трубку, цей чувак не може йому дозвонитися, тому що в нього нема грошей на телефон. I'm sorry. Як на байку робити, так все є. Ось, і ще, по-перше, ми зробили. Я сфотографувала, де в нас вмятина в машині, плюс зняла відео. Альона сфотографувала номери його байку, та також я попросила водійське
Посвідчення.
посвідчення водія. Його я також сфотографувала, всю інфо відправила ренталу, та сподіваюся, що вони там самі собі оце все перетруть і все буде гаразд.
Нарешті ми їдемо обідати, а потім заселятися на нову віллу. Під час заселення в нас ще буде все гаразд, а от результат після обіду настане пізніше.
Так, ну мені здається, ми добралися до другої вілли. У вас є дуже велика нагода подивитися, які тут супердороги. Ну, тобто ми єле-єле, як то кажуть, проїхали. Якщо тут буде лівіняка, то будемо, мабуть, орендувати лодку. Так, і так. Іць, іць, іць. Ладно, пішли. Ну, так собі поки що. Оце, до речі, наша машина. Як ви можете бачити, вона не на паркінгу внутрі вілли, тобто вона снаружи. Я не знаю, що тут буде, тому що тут квартальчик.
Містечкових, я так розумію. Це наш вхід. Григорій, будь ласка. Тут дуже небагато місця, щоб йти удвох. Тому ми йдемо чик по черзі йдемо. Потрібно також знати, де ваша ліва нога, а де права, тому що тут камінчики або лівий, або правий. Тому ці хороми в нас трішки менші, ніж перші, але в нас все одно є басейн. Я тримаю. Він не такий великий. Так, тут є зелені листя, але не так багато. Дуже хвилююся за цей будинок, тому що або це якийсь хотел, або це якийсь містечковий будинок. І, коротше, дуже сподіваюся, що там не буде дуже loud, як гучно, дуже гучно.
Гучно.
В нас цього разу відкрита кухня, тому, я так розумію, ми тут не дуже будемо тусуватися ввечері. Що по кухні? Ну, трішки така, знаєте, як в больничці знаходиться, стіни дуже білі, але плюс в нас є вода, тому що не завжди є на вілах вода, особливо коли ви орендуєте щось. О, мультиварочка є, юшки-матрюшки. Ну, тостер, холодильник. Пішли. А, чайник ще є. До речі, чистий. Тепер йдемо до іншої частини нашого будинку. Вона майже повністю зачиняється. Ключове слово «повністю».
Майже.
Майже. Спальня номер 1. Я вам кажу, що як в больничці стіни. Ви мене всі бачите. В нас є кондишн, це плюс, і є така штука вентилятор, це теж плюс. Все працює. По дорозі до туалету в нас є сейф. Це дуже великий плюс завжди, тому що треба берегти свої особисті речі. До речі, в минулої віли в нас не було дзеркала, а тут воно є. Це плюс. А, майже зачинена віла. От бачите оці сквозні вікна. От мені здається, що ми будемо трішки ближче з природою в цей раз. Зараз ми знаходимося в кімнаті, в другій кімнаті. Тут майже плюс-мінус як в першій, але показую вам двері.
Вони самі по собі відчиняються. А ми б хотіли на ніч принаймні її зачиняти. Ну, тут все інше, як в перший. Вихід зі спальні 2. I'm sorry. З першого разу відчинив. Будь ласенька.
Дитина на Балі. Щось дитині вже погано. Мабуть, спочатку була ейфорія від подорожі, а тепер настає реальність.
Доброго ранку. Ну, як ранку?
Ще не знаю.
Ще не знаєш? Як твої справи?
Ще не знаю. Але вночі.
Скажи, будь ласка, ти що, бухала вчора?
Краще б я, мабуть, і бухала. У мене вночі була температура, інтоксикація тим клятим супом,
Аж яким супом?
котрим я вчора отруїлася разом з Григорієм.
Тобто ти вчора отруїлася з Григорієм.
Угу.
Угу. І скільки разів на твоєму щоту рахунку? О, бачиш, а вчора ти мені кляла, що 5.
Я би сказала, що 5.
Григорій, як твої справи?
Хорошо.
Ми вже з Григорієм з'їздили в магазин для цієї токсичної жіночки привезли сніданку, тому трішки сьогодні відпочиваємо.
У другій половині дня мені стало краще, і ми хотіли повеселитися під акваеробіку у басейні, але, на жаль, не знайшли жодного відео на українській мові.
Гріша. Фон.
Все работает.
Так ти волна, там прям хвиля була.
Береш? Диви, диви, так.
Телефон.
Ну окей.
Що це за порнушка пішла? Що за контент 18+?
Так, ну якщо у вас на ділянці є пальма, то рано чи пізно може бути отак. Впало <laughs> це листя дуже гучно. Добре, що нікому не впало на голову. А ми їдемо за чим?
За речами.
Чистими, сподіваюсь.
Чисто. Я теж.
Я теж.
От як ці гроші виглядають. Бачите, які великі купюри. Тримайте.
Та це дуже багато. Ти знаєш, це мені так, будь ласка, тільки дайте.
Ну, бери.
Альона каже, що, мабуть, її не чутно, це магазин статуй. Це дуже інформативна інформація. Якщо будете на Балі, обов'язково зайдіть в цей магазин. Мені здається, в багажник 30 кіло. А просто ще одне місце можна купити поруч з собою, так, їхати статуї 12,5 годин. Ваян. Алло. Це не Ваян. Мені здається, це не Ваян. О, thank you, thank you. Bye-bye. We will see. I hope we have every our t-shirt and shorts and jeans and I forget a lot of words, but it's okay. No worry, be happy. Scarpet. Open the door, please. And let's try to smell it. Зараз вам все покажу. Дивіться, коротше, це що в нас? О, диви, от перші скарпетки.
Скарпет.
Скарпетки. Давай, Гріша. На, Гріша, сам нюхай, спочатку ти.
Сейчас. Белиссимо.
Ой, не знаю. Трішки тхне, як это, когда залежались вещи.
Може, треба відкрити пакет.
Ну, мабуть. Та ні, мабуть, і норм пахне. Коротше, все одно це краще, ніж вонючі пнілі речі. <laughs> Поїхали. Let's go.
Да, вообще, поехали.
I don't know where we're going, where is our next location, but we will see. Let's go, let's go. Зараз. Можна? Коротше, я спілкувалася з ренталом, і він мені сказав, що, ну, якби, якщо ви гроші самі не взяли, в будь-якій непонятній ситуації, як то кажуть, винний орендодавець,
Орендатор.
орендатор.
Орендодавець то він.
Коротше, винна я, тому ми будемо сплачувати.
Які ми були наївні, думаючи, що вони самі розберуться. Ніхто сам не розбереться. Той чувак відключив телефон, а може і rental обманює, що він йому дзвонив.
А ти, до речі, ти знаєш,
А ми подзвонити не можемо, бо в нас цей картка тільки для інтернету місцева. Коротше кажучи, коли ти турист, в тебе пишеться трошки
на лобі, що в тебе є гроші, можна тебе доїти по самі помідори.
так, що в тебе є гроші, так. І в місцевій групі сказали, що якщо ти, ну, ДТП з місцевим, то місцевий по-любому правий, а турист по-любому винуватий.
Коротше, поки що мені не зрозуміло, що тут святого і йобського в цьому Балі. Ну, я розумію, що, по-перше, ми поки що їздимо тільки по туристичних місцях, і ми ото не піймали балійський вайб, але ну, як Єгипет.
Так, до речі, дуже схоже на Єгипет, і раз уж пішла така тема, мені є що сказати з того приводу. Опять же таки, коли мені вчора було погано, я лежала і розмірковувала цей вчорашній день, до якого висновку я дійшла, що місцевим, ну, вони, звісно, розуміють, що таке гроші, але, мені здається, в них таке мислення більш як то бідних людей. Тому що от як навіть вони ставляться до цих віл, ми жили, ну там, ну, якщо так откровенно, чесно сказати, там далеко не чисто, далеко там не охайно, тому що я зрозуміла чому. Тому що це не їх. Їм якби то все одно. Є якийсь закордонний власник, вони роблять видимість того, що воно все працює, і воно так, знаєш, занепадає. А самі місцеві люди більше половини своїх доходів витрачають на ці божественні свої ритуали. Їм та елітна нерухомість як до сраки. Я розумію, що все це належить не місцевим. Тому що якби людина заробила, зібрала гроші і побудувала таку віллу, вона б її доглядала, щоб вона б не була, извините, в такому гівні.
А ми булі. Ми бабульки, ми бабульки. Ми були такі роздраконені після цієї аварії, що просто, бляха-муха, сіли, поїхали і все. А потім заїхали в це кафе, після котрого ми взагалі обригалися, обісралися. І, ну, от така в нас була класна ніч. Тому сьогодні ми більш ніж півдня не виходили з цієї віли.
Про ту віллу ще нам буде що сказати. Окремо.
О, да. Поїхали.
Так.